Шановне панство, дорога родина, вітаю кожного з вас. Так, ви все правильно зрозуміли. Це новинний дайджест від компанії Grand Car. Найактуальніші новини автомобільного світу, України і не тільки. Сьогодні в нас добірка справді потужних новин, про які зараз розповім, але перед цим, ну ви ж все знаєте. Вподобайка, коментар і підписка. Ось тоді почнемо. Зробили? Повірю на слово. Поїхали! Говорили, балакали, сіли і заплакали, друзі. Ціни на бензин в Україні досягли історичного мінімуму. Всі очікували максимум, але, як ми бачимо, за даними компанії А95, деякі мережі зменшили ціни на бензин 95 до 38 гривень 99 копійок за літр. А раніше ще ніколи, ну на моїй пам'яті так точно, на українських заправках не коштувало так дешево паливо для бензинових автомобілів. Читаємо новину. Наразі в Україні спостерігається великий розбіг в цінах на бензин. Так, якщо в деяких мережах бензин А95 продають, як ми вже говорили, по 38,99, то, наприклад, в деяких мережах за 46. Але в більшості мереж він коштує в середньому від 40 до 43 гривень за літр. Найдешевше бензин зараз в Україні коштує в Закарпатській області в середньому 43 гривні 69 копійок за літр. Найдорожче в Донецькій 46 гривень 62 копійки та в Сумській 46 гривень 24 копійки за літр. І так, друзі, не знаю, що відбувається з цим бензином, але мені здається, бензин в Україні – це як колишня. Розійшовся, але забути не можеш. Компанія Rolls-Royce, увага, друзі, тестує електричне купе під назвою Spectre. Преміум електрокар від Rolls-Royce. Чому преміум? Тому що тести в нього були також преміальні. Зараз розкажу. Компанія Rolls-Royce протестувала програму випробувань, яка стала найширшою та найскладнішою в історії, тому що протяжність цієї програми становила 2,5 мільйона кілометрів. Окрім звичайних оцінок роботи автомобіля, силової установки, інших вузлів, інженери Rolls-Royce придумали для Spectre ряд специфічних тестів, що імітують, наприклад, розмову власника телефоном поряд з очікуваним гелікоптером або перевірку їздових якостей в певних локаціях. До речі, саме цей автомобіль проходив тести за полярним колом з температурою мінус 40 градусів за Цельсієм. Звичайно, найголовніше, якщо ми вже говоримо про якусь нову модель, то, звичайно, давайте поговоримо про те, що ж є в цьому автомобілі під капотом. В нас тут двомоторна силова установка потужністю 430 кВт, з місця до 100 електричне суперкупе розганяється за 4,5 секунди. До прикладу, друзі, Ghost за 4,8, а Phantom за 5,3. І дальність ходу 520 кілометрів. Ось так новинка. Оце електричне купе. Напишіть, будь ласка, а чи хтось з вас, ну, давайте уявимо, що ви зараз можете обирати з будь-якого електрокару і там присутній ось такий спектр. А обирали б чи ні? Аварія на мільйон, друзі! Зіштовхнулися прямо в Києві на бульварі Лесі Українки ніс у ніс. Буквально, друзі, Lamborghini Huracan та Maserati Levante. Ось так ДТП. І якщо судити по вартості автомобілів, то винуватцем цього ДТП, напевно, виберуть поліцейського, який приїхав на місце. А взагалі, друзі, просто подивіться, як естетично виглядає ось ця розбірка. Тому що автомобілі красиві, ДТП незначне, люди живі, все добре, хай так все добре і залишається. Якщо ти хлопчик, ти купуєш пахучку, щоб пахло в авто. Якщо ти чоловік, ти купуєш парфум, щоб пахнути як авто. Саме так Bentley вирішили створити власні парфуми, друзі. І так, вони, мені здається, пішли тим самим шляхом компанії Lamborghini, випускаючи лінійку преміальних товарів і аксесуарів. І якщо ми подивимось взагалі на флакон цих парфумів, то і скло, і пластик, і дерево тут в нас фірмові. Тобто всі перераховані вище матеріали використовуються при створенні самих автомобілів Bentley. Парфуми будуть лімітованими, але тираж не повідомляється. Друзі, а чи розумієте ви, що це саме та можливість стати власником Bentley? Якого вже не важливо, але Bentley. Шановні, а що коїться? Саме так я би запитав усіх японців, які просто штампують крутезні нові автомобілі 24-го модельного року. На минулому тижні вже з'явились Toyota Grand Highlander та Lexus GX 460, і всі вони 24-го модельного року, всі вони стали більше, всі вони стали преміальніше. І в Lexus в нас просто потужний V6 Twin Turbo і новий 10-ступінчатий автомат. Також, звичайно, Grand Highlander не пасе задніх і розміщується між Секвоєю і звичайним Highlander. Так, всі ті, хто полюбляв той самий Highlander, не хвилюйтесь, він залишається. Ці два автомобілі, ви просто подивіться на них. Третє покоління Lexus, воно зачаровує, в якомусь сенсі мені дуже схоже на Land Rover, але рамою, звичайно, схоже на Toyota Land Cruiser 300. Чого? Бо він на його рамі і побудований. Коротше, японці, вам вподобайка. Робіть більше крутезних авто, на яких ми зможемо відчувати себе максимально комфортно.
Ну що, шановні, на цьому все. І як казала моя бабуся, розповів новини про Lexus і Toyota. Завершуй, хай люди трішечки заспокояться. Тож, ми прощаємось з вами до наступного випуску. Можливо, ви вже знаєте в коментарях, про яку новину треба ще розповісти усім-усім. І, звичайно, поставте вподобайку, коментар та підписку. Вони гріють наше серденько, і ми ще краще готуємось до наступних випусків. Прощаємось, друзі. Це компанія Grand Car і новинний дайджест.